В Україні до середини тижня очікується спад спеки. Плюси високі, проте без фанатизму, зазначають в Укргідрометцентрі. Дощі й грози ймовірні в західних областях, подекуди на сході та північному сході країни. На решті території сонячно і сухо. Температурний максимум +34 градуси у південній частині. Найпрохолодніше буде на заході – +24. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з грозових дощів і хмарного неба. Утім, вранці хмари розсіються, і до завершення доби ані вони, ані опади більше не спостерігатимуться. Температура повітря вночі становитиме +19 градусів, вдень 27 градусів із плюсом. У Кременчуці хмари не затьмарюватимуть небо, воно залишиться ясним. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +28. Вночі очікується +20 градусів. У Горішніх Плавнях 23 липня хмар на небі не спостерігатиметься. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +19. Денна становитиме 29 градусів із плюсом. Вітер північного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 23 липня 1960 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 37 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1968-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.